Зарплатний проект між Ощадбанком та підприємством отримати ряд переваг і більш високий відсоток по депозиту. Розміри овердрафту встановлюються індивідуально. Зарплатний проект між Ощадбанком та підприємством та видача зарплатних карток його співробітникам надає можливість їм отримати ряд переваг від Ощадбанку. Це безкоштовне зняття готівки в банкоматах Ощадбанку та банків-партнерів, оформлення додаткових карт для членів родини, СМС-інформування по операціях по карткам, підвищена відсоткова ставка при розміщенні депозиту у банку, знижений відсоток по іпотечній позиці, участь у бонусних програмах від банку та партнерів. Щоб встановити кредитний ліміт по зарплатній картці від Ощадбанку, зверніться з паспортом та ідентифікаційним кодом до найближчого відділення Ощадбанку. При цьому менеджер може запросити і додаткові документи, наприклад, виписку з заробітної плати. Розмір ліміту встановлюється індивідуально, проте не може перевищувати 4 окладів для звичайних працівників та 6 окладів для керівників підприємства.